Кожен рік одне й те саме, скільки вже можна, сил ніяких немає.
Нічого не можна їсти.
Нічого не можна пити.
Нікуди не можна ходити в гості, бо там так багато смачного, а їсти не дозволяється.
Дають солодкі тістечка, від яких нас просто таке розносить. Та коли ж ми вже схуднемо?
Знаєш що, напевне, з наступного понеділка почнемо займатися знову.
Точно, ось і почнемо з наступного понеділка.
Дуже втомилася.
Слухай, а в тебе є щось цікаве подивитися або почитати?
Та-та, в мене
Крім е, заходів про аеробіку, дисків з тим, як правильно робити зарядку, щось цікаве є?
є. В мене є Біблія.
А ну покажи.
Підійде?
Тут що-небудь говориться про, аер- про аеробіку або як схуднути?
Ні, списка дієт немає. Ні, тут нема нічого такого.
Ну то слухай, то ти ж не потрібна книга. Якщо тут нічого немає про наш вид спорту, то на що вона нам треба? Ми тільки заб'ємо непотрібними знаннями нашу голову.
Знаєш, почну я читати Біблію, напевне, з понеділка, з наступного.
Слухай, а ми ж з тобою дуже хотіли змінитися. Коли ж ми змінимося?
Коли коли? З понеділка, з наступного. І змінимось.
Да? Ну тоді з понеділка і змінимося.
Все.